Цього пункту точно немає в твоєму списку, коли ти думаєш, як позбутися вигорання. Зазвичай перше, що приходить нам в голову, це щось таке доволі звичне, бо так ми звикли робити зазвичай. Це, можливо, відпочинок в готелі зі спа в Карпатах. Тоді це шопінг або, не знаю, придбання якихось давніх хотілок. Третє, що спадає мені на думку, це цілий день дивитись Netflix або просто скролити в телефоні. Ось, або, можливо, побути в шумній компанії, десь з друзями, чи навпаки, поїхати усамітнитися до природи, до озера, в лісі. І чи працює це? Не знаю, мабуть, це має короткотривалий ефект. Це як випити таблетку, коли болить голова, проте не працювати з симптомом. Потрібно розуміти, звідки походить твоє вигорання. Вигорання – це такий довготривалий процес перманентного стресу. Це емоційне і фізичне виснаження водночас. І справитися з ним однією дією точно неможливо. У питанні вигоряння потрібно добре дивитися, що вижирає вашу енергію. Бо це перманентний постійний стрес, і є речі такі очевидні, так, що, наприклад, якийсь сильний конфлікт, чи там якась річ, яка трапилася, і ви от чітко можете ідентифікувати, що це точно забирає вашу енергію. Проте є такі невидимі злі речі, які начебто непомітні, ви їх навіть можете не назвати зараз, якщо думаєте, а що ж там справді вас так вижирає. Але вони найбільше забирають енергію, бо саме вони так маскуються під вас непомітно і живляться тим, як ви живете. Взагалі, якщо говорити про те, що пожирає нашу енергію, то в Україні важливою такою частинкою пожирання є взагалі війна. Це постійний перманентний стрес і переживання по цьому приводу. Це наші знайомі чи незнайомі загиблі, це різні історії, це втішні чи невтішні новини з лінії фронту, це різні інформаційні вкиди. Ми можемо призвичаїтися до цього життя, ми можемо сказати, що, можливо, це стало нормальним, але в будь-якому випадку це є стресовий фактор, з яким ми навчилися жити, проте це та частинка, яка вже одразу в базових налаштуваннях в нас забирає основну енергію кожного дня. Якщо розбиратися взагалі з тим, окрім нашого фону війни, що насправді забирає дуже багато енергії і є такими невидимими злодіями, це в першу чергу невміння казати «ні». Ні в нашій, на жаль, в нашому середовищі це ще якесь таке дуже негативне і погане слово. Нас змалечку вчили, не можна відмовляти. Відмовляти – це некультурно. Потрібно на Находити на свої потреби, не зважати на них, але робити все для того, щоб іншим вгодити. Погоджуватися на те, що не подобається чи неприйнятно, і боятися відмовитися, і боятися сказати ні. Нагрібання на себе ось цих непотрібних справ насправді забирає не тільки енергію нашу, а й наш час, збиває нас з того шляху до цілей, збиває нас до самозбереження, яке нам зараз дуже потрібно, і насправді приносить тільки розчарування. Друге, це, на мою думку, теж таке просто дуже популярне серед нашого суспільства і самий такий невидимий ворог нашої енергії – це невирішені справи і конфлікти. Це такі висяки, які просто тягнуть нас кожного дня. Чому вони тягнуть? Тому що вони залишаються в нашій пам'яті. І навіть якщо ми щось дуже довго відкладаємо, не хочемо робити, воно постійно вкрутиться в нашій голові. Ось, наприклад, не знаю, нам треба зробити якусь велику роботу, великий звіт на роботі, чи дописати магістерську в навчанні, чи зробити якусь таку справу, яку ми дуже відтягуємо. І чим довше ми її не робимо, насправді кожного дня вона пожирає нашу енергію, тому що там дуже багато етапів, коли ми спочатку просто відтягуємо, тоді просто це відторгуємо, тоді потім себе сваримо за те, що «О Боже мій, ну чому ж я такий, я не можу це почати». І тут потрібно прийняти рішення. Причому прийняти рішення не завжди означає зробити цю справу. Наприклад, чесно зізнатися собі, що зараз я цей звіт робити не хочу. І краще я дам собі цих 2 тижні ще і не буду робити. І з чистою совістю, якщо так можна сказати, позбавлю себе цих мук страждань, то, можливо, через 2 тижні я все-таки знайду час, щоб до цього звіту підготуватися і написати його. Проте, якщо так не зробити, то навіть через 2 тижні, через місяць енергії не з'явиться, а її навпаки відмінусується. Тому такі всі незавершені справи і висяки потрібно закривати, приймати по них рішення, наскільки це можливо швидко. Друга частинка висяків – це конфлікти. Конфлікти, які насправді найбільше вижирають енергії в колективах на роботі, у наших взаємовідносинах, тому що конфлікти саме невирішені, такі невидимі, маленькі, якісь недомовленості, хтось про щось подумав, хтось вже якийсь зробив висновок. І ці всі конфлікти, вони спричиняють те, що порушена комунікація. Порушена комунікація, де ми постійно в голові прокручуємо якісь різноманітні діалоги, хто що там думає, знаєте, дописуємо слова до поглядів, читаємо щось між рядків. Це не існуючі історії, не існуючі проблеми, які ми в голові прокручуємо, займаємо на це час, якось вони в нас викликають переживання, і ми на це витрачаємо енергію. Це невидимий ворог. Хибна відповідальність. Хибна відповідальність – це мова йде про ті такі речі, коли нас не просять, можливо, так натякають, можливо, так, знаєте, так підводять, знаєте, роблять таку корпоративну культуру чи таку культуру в сім'ї, І без прямого прохання людина підхоплює собі дуже багато роботи. Ну, я ж не можу, каже вона, ну, це ж я потрібно, це ж моя відповідальність, я ж мушу це. І ось така хибна відповідальність, коли ви робите роботу ту, яку вас не просять, коли ви вирішуєте якісь проблеми, які вас не просять, насправді дуже зручно для всіх інших, хто вас оточує, але точно не для вас. Бо як тільки ви тратите енергію на чуже, у вас не залишається для себе. Ще одна досить популярна частинка, така, яка забирає нашу енергію, це позиція жертви. Взагалі жертовність, попри те, що вона в суспільстві в нас культивується, і бути жертвою дуже навіть і приємно, тому що тебе одразу всі жаліють і, можливо, допомагають якось, сприяють тобі цій жертовності. І часом люди навіть використовують це, тому що це реально вигідно. Вигідно просто бути в такій позиції, це такий спосіб привернення уваги. Так от, позиція жертви, вона дуже сильно забирає енергію, тому що це позиція, коли не я владна над своїм життям, а хтось відповідальний. І тоді такий єдиний заряджатор жертв – це позиція дискомфорту. Вони заряджаються цим дискомфортом. Це зручно бути в такій позиції. Це тоді пояснює багато речей. Так легше пояснити, чому в мене все не вдається, чому мені не виходить знайти роботу, чому мені не виходить знайти пару чи знайти друзів. Все це завжди пояснюється такою тяжкою долею, таким важким життям, несправедливістю, владою і ще іншим списком. І це така пастка, коли ти туди попадаєш, вона так тебе затягує, як в болото. І мені здається, що багато з нас, хто буває, провалюється в такі частинки, але тут головне себе, знаєте, як барон Мюнхгаузен, витягнути за коси з болота. І це теж тільки в наших руках, тому що будь-які обставини, в яких ми опиняємося в житті, вони нас не приводять так, а ми самі туди йдемо. І потрібно брати відповідальність, ставати в дорослу позицію і вирішувати ці справи самостійно. Знову ж таки, не менш популярна річ – це очікування. Очікування, що хтось оцінить мої старання. Робити щось задля чиєїсь оцінки, робити щось задля того, що хтось зрозуміє, побачить, подумає, і ось потім в мене буде краще життя, більший заробіток. Це стосується всього. Це стосується, коли жінка чекає в парі, що чоловік догадається. Це стосується того, коли чоловік чекає, що жінка нарешті додумається те чи інше робити. Коли люди на роботі чекають, що ось я зараз буду так старатися, і мій керівник оцінить мої старання і там підніме мені зарплату, чи зменшить, чи збільшить обов'язки, дасть мені помічника. Можливо, це таке очікування, коли ти думаєш від суспільства, що я так стараюсь, що зараз суспільство оцінить, яка я молодець, чи який я молодець, і якось мені це повернеться. Правда полягає в тому, що це очікування – це лише ваше очікування, це ваш фокус уваги. І насправді ніхто не догадається. Всім дуже завжди зручно, коли ви стараєтеся більше, чим можете.
І не заявляти про свої потреби, про свої цілі, чи в парі, чи на роботі, означає те, що для інших це означає лише одне, що вам цього не потрібно, що ви готові погоджуватись на такі умови, на яких ви є, а не ви хочете таким способом зробити собі ці умови кращими. Ще один енергожер, невидимий енергожер – це знецінення і критика. Причому не тільки коли ми знецінюємо і критикуємо себе, але й тоді, коли ми знецінюємо і критикуємо інших. Я завжди бачу, що людина, яка дуже сильно критикує і дуже сильно знецінює інших людей, я точно знаю, що приходить момент, коли ця полярність відкатується і вона починає так само сильно знецінювати і так само сильно критикувати себе. Це такий невидимий ворог, який пожирає нашу енергію, при тому, що ми після цього себе завжди відчуваємо якимись недостатніми, не такими. Нам постійно чогось ще бракує, ми постійно йдемо до якогось ідеалу, чи до виправлення зовнішності, чи до постійних навчань, чи постійних якогось такої тяжкої роботи. Але оце відчуття, що ми постійно недостатні, не досягаємо якогось ідеалу, це така високі такі планки, високі вимоги, вони зазвичай стають неможливими до виконання, бо як тільки ми доходимо до якоїсь певної планки, ми стаємо на якийсь рівень вище, оглядаємось, ага, а ми знову не такі. І це таке безкінечне незадоволення з собою. Окремим блоком хочу виділити такий момент – це вміння чи невміння виражати агресію. Бо зазвичай агресія в нас в суспільстві дуже демонізується. І нас з дитинства вчать, не можна агресувати, особливо дівчаткам, яким не можна кричати, не можна істерити, не можна проявляти свої такі якісь негативні емоції, хоча вони не є негативними, це просто емоції. В дорослому житті ми також себе дуже багато стримуємо і боїмося десь проявити таку, знаєте, злість, навіть не агресивність таку в плані, що ну, так нам видається, що агресія – це щось таке, що йти з кулаками битися, або дуже сильно кричати, або дуже сильно ображати, але просто злість, просто злість. І дуже часто допомагає в таких напружених ситуаціях не просто агресувати і показувати такі надмірні емоції, а навіть легалізувати цю емоцію, сказати «я злюсь». І після цієї фрази вже градус оцієї вашої напруги, він спадає. Проте, якщо не висловлювати взагалі ніяк, що ви злитесь, що ви можете агресувати, ця вся агресія завертається на себе. І тоді це також потрібно дуже багато енергії, щоб це все можна сказати, перетравити. Ми часто боїмося конфліктів з особливо близькими і дорогими для нас людьми. Але насправді конфлікт – це лише якийсь такий етап, після якого стосунки стають ще ближчими і кращими. І, власне, невміння проживати ці конфлікти, невміння виходити з них і є причиною, чому люди справді бояться йти в конфлікт, так? Бо це призводить до того, що зв'язок розривається. Такий близький дуже розривається, або взагалі люди перестають спілкуватися. І мені хочеться просто так наглядно показати, як би насправді екологічно виглядав конфлікт між двома людьми так, щоб він не зіпсував відносини.
Ось є двоє людей. І не екологічний конфлікт, якого ми так і боїмося, і він розділяє цих двох людей. Екологічний конфлікт виглядає приблизно так. Ось є конфлікт такий.
Вони двоє дивляться на цей конфлікт і думають разом, як з нього можна вийти. Вони йдуть на комунікацію. Цей конфлікт не стає поміж ними. Вони думають, що трапилося, що трапився цей конфлікт, як з нього вийти, як при цьому не зіпсувати стосунки. І тоді не конфлікт стає основним взагалі в цій ситуації, а люди.